Друзі, багато питань, як доглядати за чаном. Зараз вам все покажу. Ми його спустили і зараз будемо мити. І звичайною тряпочкою промиваємо стінки спочатку, потім з шланга будемо поливати. Ось це все вимиваємо стінки і знову протремо чистою водичкою. І ось так зливаємо. Перекриваємо вихід води, так само вона і спускається сюди. Від котла. Закриваємо. От і все, буквально п'ять-десять хвилин і чан помитий. Як звичайна ванна, промили водичкою моючим, можна без моючого, хто як бажає. Кидаємо ось шланг з водою і набираємо. Закриваємо дві хвилинки і готово. Чан уже протопився, продуваємо його. Водичка не гаряча, водичка літня. Літом просто підігріваємо до комфортно, бо з криниці у нас дуже холодна вода. А зимою робимо гарячий і насолоджуємося. Два.